Друзі, привіт! З вами канал BEST Fishing, П'ятюнчик. Ну що ж, друзі, настала осінь. Часу як і не було, так і немає, але на риболовлю, як завжди, хочеться вискочити. Знаходимось ми на Дніпрі, місто Київ. Хочемо спробувати сьогодні половити хижачка. От, друзі, блин, я осінню тут дуже рідко виходив, напевно, раз чи два за стільки років я тут проживаю. Але цікаво, що нам сьогодні скаже рибка. Сьогодні у нас, якщо я не помиляюся, сьоме чи восьме, чи навіть шосте, я не пам'ятаю, вересня. Уже отак ух, осінь чувствується уже зранку і ввечері. Що цікаво буде, як на це реагувати рибка. Хочу я спробувати сьогодні повпиратися. Он там ззаді мене є дуже перспективне місце рибне. Я спочатку, спочатку похожу тут, покидаю, що воно тут скаже, ні, піду туди. Там завжди в мене рибка клює, особливо в дощ. Я сьогодні планував поїхати в зовсім інше місце, але почалася злива, гроза. Чекав, поки вона закінчиться, а закінчилась вона пізно, тому вирішив вийти я сьогодні сюди. В общем, друзі, собираємо наші снасті і пробуємо ловити. Поїхали! Так, ну що, друзі, по снастях. Азура, Кінетік сім тридцять чотири, в рості два вісімдесят п'ять, берегова паличка така, нове моє, новий мені подгончик. Дуже мені подобається. Паличка універсальна для берегової ловлі, друзі. Ой, то, що, те, що потрібно. Катушечка старенька моя Shimano Sedona. Скільки там, дві з половиною тисячки. Шнур G-Braid, дайвовський, е, одиничка. Флюрик, друзі, двадцять шостий. Купував на Аліекспресі бобіну, дві штуки купляв. сто двадцятиметрові. Вже я одну бобіну, друзі, юзаю, напевно, ну, сезона два. Другу навіть ще не відкривав. І будемо пробувати ось на такий селектовський спінерок, шістнадцятиграмовий чи сімнадцять, не пам'ятаю, шукати рибку. Ну, якось так. Так, ну що, спробуємо в такому таке місце. Ой, тут я, кстати, друзі, ні разу не пробував, бо тут не було розчищено. А це тут появилось місце. Хочу спробувати.
Сьогодні у нас понеділок, друзі. Я не пам'ятаю, яке число, чесно. В общем, пробуємо. Місце, містечко таке перспективне. Там ямка. Хочу вон туди піти, друзі, але там цепи скільки. Ну, я вам вже відео розказував, а хто перший раз дивиться. Там трошки, трошки треба помучитися. Але рибка там клює. Подивимося, що тут. Хотів поїхати я зовсім інше місце, друзі, але бачите, так гадалося, як склалось. Так, це у нас перший закид. Холостий. Хорошо. У мене були такі рибалки, друзі, що з першого закиду я ловив. І все. І йшов додому. Клювань більш не було. А були й такі рибалочки, що з першого, кстати, недавно була в мене рибалка, я прийшов з першого закиду, спіймав судачка. Мій непогано, ну як непогано, на той час непогано відрибалив по окуню, по судачку. Так що тут як пощастить. Так, друзі, наближається гроза. Надо, напевно, під мост. Ух, ух, гримить. Надо, напевно, під мост сховатись і заодно ту точку пробить. Такі розряди тулять. Стрьомненько, стрьомненько на паличку ловити тут, друзі. Де це? Недаром намальований цей значок. Тому, друзі, будьте обережні. Так, друзі, прийшли ми на цю точку. Стрьомненько там, звісно, такі б'ють. Б'ють такі, блін, блискавки в землю, що, ну, стрьомнувато, блін. Коротше, ми. В общем, зарядив я ось таку пасівочку, вона тут дуже хорошо працює. Правда, на відвідний повідець, але, ну, щось хочеться мені попробувати на джиг, що воно скаже. Грузик шістнадцять грам.
Давайте спробуємо. Ой, як його тут так стать? То що? Цепи тут, звісно, друзі, жалко, що, блін. Але, як то кажуть, де харчі, де корчі, там і харчі. Подивимося, чи шістнадцять грам вистачить. А таке чувство, що обратна течія. Не віддає. Ще віддає. Да, треба щось по... поважче поставити. Бачу, друзі, квач. Квач, квач, квач. <laughs> Ого, ти йома ти йо. Коротше, друзі, з покльовкою. Ви подивіться на, на яку силіконку завбіжки. О, чортяка. А. Ж. Єсть. Ось на таку силіконочку поставив кейтечівську, друзі. Більше за нього. <laughs> Коротше, друзі, кидав, кидав вдалінь і кинув на верхушку моста. Подивіться, як при... прибив. Видно вам там чи ні? Типу смяв. <laughs> Так, ну що, послідуще. Кидаю обережно, друзі, щоб не поцілити в мост. Але так двинув бичара, блін. Просто капець. Я вже думав судак. Ну, силіконка майже три дюйма. І двадцять грам. Опача! Єсть, друзі! Єсть! Що там у нас? Ну, щось невеличке.
О. Друзі, тільки подивіться, які бички клюють. Йо-мати йо. Це капець. Тррр-т-т-т-т. Прям на падінні. Ніфіга собі. <laughs> Ну, блін. Красень, да? Гарна риба. Біжи. Єсть. Друзі, не знаю. Щось, щось знову вроді як єсть. Тільки закинув. Тільки закинув. Ого! Ой-ой-ой! Ого! Це вже, друзі, окунь. Хороший окушарик. Хо-хо-хо-хо! Так, це, друзі, прикол. Коротше, мі, викупайте фішку. Моя силіконка. Ой, і отпав. Моя силіконка вцепила, <laughs> вцепила чийсь одірваний. А він клюнув на оце. <laughs> І ось такий. І ось такий окуняра. <laughs> Блін, хорош окунь. Хорош, блін. Уху, оце це прикол, друзі. Тупо прикол. Так, ну що, друзі, давайте по наступного. Інтересно. Інтересно, інтересненько. <laughs> Блін, не знаю, чи мене там чути, друзі, вітруганіще. Но я окушка забрав. Хороший окушок. Заліковий. Не, не судіть дуже строго. Я таких давно тут не ловив. Напевно, і не ловив. Да, друзі, пішов дощик. Ще й хороший. Зараз буде клювати. Ух, стіна йде. Капець. Троєщини і не видно.
В общем, друзі, така от рибалочка. Блін, дощара ліпить і далі, блін. Зараз буду якось тікати додому, тому що, ну, під мостом стою. Везде за заливає. На жаль, на жаль, надибали рибу, трошки почало прокльовувати і от, ну, блін, що зробиш? Наступного разу вийдемо більш нормальну погоду. Ну, а з вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!